Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Ось такого кольору розпускається жоржинка. Ось такий вже бутон жоржини. Вже видно, якого вона буде кольору. Хоча телефон не передає, вона трохи світліша, буде червона. Підходить сезон жоржин. Хризантеми вже майже всі відквітували. І чорнобривці. Також вже майже відквітували соняхи декоративні. Вже починають формуватися бутончики на айстрі.
Чи на рівні дверей? Та на рівні, конечно. Ну, почти там без двох міліметрів, да? Так.
Я зараз покажу воно. А влізе мене поміряв.
Та не витягуй його, не.
Ось такий сьогодні обсяг робіт зробили. Виставили ворота, короб, погрібничок. Коза вже проситься додому. Сонце вже зайшло. Зараз на пів восьму. День сьогодні був спекотний. Було плюс тридцять шість на сонці.
А під вечір приємна прохолода. Ось таке сьогодні було відео. Трошки про будівництво, трішки про квіти, про наше сільське життя буття. Кому відео сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.